Зараз ми можемо говорити, що незаконних мафів нема в Печерському районі. Зараз буде утверджена мафа комплексного розміщення, де буде чітко обозначено, де мафи можуть стояти, де не можуть стояти. Всі мафи, які зараз знаходяться в Печерському районі, сплачують пайову участь, стоять законно. І голова Печерського району, я розумію, що зараз відповідальний за те, щоб мафів більш не було. Якщо вони будуть е, знаходитись, нові мафи будуть привозити, ви будете персонально відповідати.
Персонально і будемо демонтувати.
Правильно.
Так.
Мафы, которые проплатили паевую по Печерскому району, их сто девяносто пять. А мафы, которые были демонтированы, их девяносто четыре штуки. Вот мы можем обратить четко, где какой маф находился и когда он был демонтирован.
Хочу е, звернути вашу увагу, біля шести тисяч мафів ще знаходиться незаконно в місті Києві. Е, тисяча сімсот мафів е, було е, демонтовано і зараз знаходиться на штрафмайданчику. Ми киянам обіцяли привести Київ в нормальний вигляд. Мафів не буде в Києві, незаконних мафів не буде в Києві. І ми проведемо так, щоб мафи, ті, які залишаються, давали послуги, давали сервіс. Ті мафи, які зараз незаконні, знаходяться і заважають киянам пересуватись, зіпсують зовнішній вигляд нашого міста, будуть демонтовані.